Сорт Чорна перлина. Ультраранній сорт. Викопали перший рядок. Зробимо зараз підкоп. Підкоп куща, подивимося, що по врожайності.
Цей, та любий, можна цей.
Це просто така шкірка на колір темна. Дуже важко в землі.
Треба залазила.
Та там, мабуть, колесо проїхало, придавило її.
Ні, та це цей. Ще така.
Буває трохи, якщо мокро, йде колесо попідряд, і воно продавлює рядок
Колесо придавлює. Столони длинні.
і може придавити картоплину. Ну ось придавило, я бачу. Ну не страшно, це просто зараз дуже мокро
Трохи придав. Так, а ну, ваги візьмемо.
після дощу.
Контрольний.
На ваги став.
Да. Ось так. Включимо.
Постав їх отам спереді.
Та вони вже.
Спереді став, щоб видно було, бо сонце засліплює. От таруй їх. Тару нажми. Просто постав, тару нажми. Надо. Виключи, включи, надо зарядити їх. Все, по нулях ложи.
Так, а ну яка вага однієї?
200 грам, це найбільшої.
200, 217.
Середніх.
144 грами.
Да, 144.
152.
Да.
Так, а ну що ми маємо?
Клади всі.
Маємо. Трохи поїджена, вовчок.
То не страшно. Ось для порівняння з коробком.
Так.
1584 грами.
1,5 кілограма.
1,5 кілограма. 1,5 кілограма. Ну, дивимося, що трошки нерівномірні всходи. Урожайність, якщо 1500, даже якщо брати теоретично, то це должно бути 75 тонн з гектара. Ну, а по життю буде, <laughs> ну, більше трохи.
Ні, ну це нереально. 400.
450 це реально.
Це якщо зробити заправку хорошу. Так. Клубні у нас рівненькі, гладенькі, доволі висока товарність в них.
Внутрі
Ну, зараз розріжемо. Виключай. Дуже легко ріжеться. Всередині має ось таке забарвлення.
екзотичне забарвлення.
Доволі гарно. Ну, ось, наприклад, тут в кущі клубні набагато більше. Це такий грам до 300 затягне.
Так.
І поряд ось також великий. Ну, всі кущі різні. Плюс-мінус, я думаю, десь буде кущ від 900 грам до кіло 600 в кущі.
Да.
Ну, в залежності, який кущ.
Да, від 9, да. Від 900 до кіло 600.
Де ось, наприклад, більші клубні. Був один, інший сусідній кущ, також крупніші клубні. А ось сюди бачимо, тут уже в кущі були дрібніші. Ну, тобто, в залежності від розвитку окремого куща.
Ну, і ще характерно, що це сорт ультраранній. Рідко коли зустрічається, бо вони обично середні і середньопізні сорта.
Да, доволі
А це ультраранній сорт.
такий екзот, ультраранній, товарний вигляд чудовий. Але, ну, може, із недоліків, що нерівномірність величини клубнів в залежності від куща, тобто від розвитку куща. Кожен окремо взятий кущ може відрізнятися. Ось показую. Тут дрібніші клубні.
Сюди середні, а тут більш крупніші.
А ну, зараз хвилинку. Сірникова коробка. Ось бачимо тут такого розміру клубні.
Це десь 100 грам.
Да, ось в цьому кущі крупніші.
Тут вже 180, є і 200, 250.
Ось в цьому кущі небагато було в клубні. Ну, я приміром, як воно розкидало по рядку. Більше крупніших. І тут більше крупніших.
Да.
Далі йде рідше. Ну, так як зазвичай.